Коста Брава. Тут хлопці вже збираються, хоча ще рано. Куди це вони? Таня ще не все обійшла, а вони збираються. Бігуді. Скільки тут всього? Шкатулка з Берліна. Це щось якось на стіл ставиться, але тут ножки немає. Метр дерев'яний. Вінтажні шкіряні. Треба взяти, знати ціну. Все підряд. Дерев'яні моделі літаків. Так, він носить з цієї сторони. Треба щось тут встигнути у нього забрати. Сучасне все. Якась цікава ялинка. Також треба взяти.
Тут аж рухається по колу. Не буду брати, крихка. Ще якась різдвяна композиція дерев'яна. Порцелянова лялька. Блюдо важке, без клейма. Також трошки поношу його. То свічки. Важуча зараза.
Tam těm, kdyby se na baterky, tak asi ještě jo.
Да, шкода, що хлопці вже збираються. Є тут де полазити.
Stejnosměrný motorky.
Також візьмемо.
Stejnosměrný motorky s rázných autíček.
А, слайди.
A tady těch motorky je prostě 10.
Заготовки для слайдів.
No to
Pade.
A když si řekneš, po kolika to bylo původně?
Так. Ні, щось тут є. Дивіться, за 74-й рік якась лялька.
Jo, co je to? A to jsou jiný.
Ще ручка якась.
My jdeme dál zkoumat.
Що це таке? Якісь металеві пропелери.
Tak
Настільні ігри. Щось технічне. Сучасні, але скляні. Забираємо. Так. Оце все, що я у них тут вже нагребла. А це петлі піднімати. Не будемо брати, коробка багато місця займає. Чудні якісь. Приборна доска. Чехословакія. Прикольна штука, але важка. Ой, стара праска. Праска, блін, важуча. Ну класно. Хоча я не впевнена, я це все збираю, а я не впевнена, що це у них тут по 3 крони. Щас як загнуть мені ціну. Ну, запитати ж можна. О, ще скляні іграшки. Шекспір платівки. Вау! Вау, вау, вау. Це все мені. Альбом з фотографіями. 56-й рік. Блін, яке все класнюче. Я не можу. 53-й, 54-й. Я помітила, у них багато ось такого формату фотографій. Татри 54-й.
Блін, скільки всього класнючого. Мені б тут 3 дня засісти, щоб я все передивилася. А, платівки. Банок залізних багато, але такі, ну, або не дуже старенькі, або не цікавенькі. Знаю, що є у мене поціновувачі такі, як я. А це що таке? Ага, ноти.
Já tam vypočítám, aby to dělám takhle.
Сортирують хлопці товар, прямо над головами кидають, таке взуття літає тут. Так, скарби мої відкладені. Так, від лампи, мушлі. А це мило чи що це таке? Ага, мило. Є якесь. Так. Ага, тут воно ще таке є. Ага, пазл з національним героєм. Листівки, листи. Мабуть, треба взяти дерев'яний метр.
Так, тут платівки. Ой, щоб ніхто не пнув тут мої іграшки. Такі вінтажні для зберігання взуття. Так, це хлопці складаються, а там є Big Boss. Вони сміються, що в них є Big Boss, який розуміється в цінах. То підемо питати ціни у Big Boss. Цей зламаний.
Ne, 20.
Колпаки. Так, ну баночки більше сучасні. Ось це класно. Щось там ще всередині. Взяти таку. Ця зламана, а одну можна взяти. Маріанські вафлі первоклассные. Так, що ми тут ще могли пропустити? Ось це мені подобається. О, а що це таке? Це не дерев'яні прищіпки. Вони тут разом зберігаються з такими, і бельєва вірьовка, мені здається, що це дерев'яні прищіпки. Також їх забираємо.
Так, і оце все також у нас один і той самий Big Boss. Оце все також його. То, може, ми зараз ще щось і залишимо, а більш класне візьмемо. Скляний. І показую, що я купила саме у цих хлопців. Багато чого було схоплено на ажіотажі. Частину тих великих важких речей я залишила. На жаль, дуже мені та праска треба була, але вона, ну, реально кіла 3. Ось такі всякі різні скляні ялинкові іграшки. Це, мабуть, більш сучасні. А ось такого плану вважаю, що це десь 80-ті роки. Вони є різні. Вони є ось такі якісь собачка. Всякі різні, частина побиті, але з них можна зібрати з трьох одну. Ангели. Далі шкіряні перчатки дві пари, тоненька шкіра. Така от вазочка ще одна, трохи банок. Тут ще іграшки. Так, ось такий котик, рулетка дерев'яна. Це я вважаю, що прищіпки. Це щось не зрозуміло, це не зрозуміло. Так, мабуть, ось це буде моя сама коштовна річ, яку я придбала. Якщо я не помиляюсь, то це корали. А це цінник такий прям. Це я просто так вихватила, там була якась коробочка. І отакий всякий непотріб там був. Отакий якийсь. От, ось цей набір був. І поодинокі різні предмети. Подивимося на них потім. Так, ну і на додачу, звісно, Карл Гот в молоді годи.
Пісні якого супроводжували всі мої відео з міста Праги. Більше не буду вас мучити цим відео, і інші всі якісь відео буду викладати, просто щоб собі було на згадку і не займали місце в телефоні. Там будуть просто там про музеї, про мої гулянки, і про їжу і все таке інше. Це таке просто для себе, кому цікаво, переглядайте далі. А я повернусь до роботи після другого числа. Дякую всім за увагу. До побачення!